Доброго дня. Я Шапаренко Артем Васильович, студент групи PZPI 228. Бажаю продемонструвати вам презентацію, в котрій розглядається Java Code Convention від Oracle. А що ж є Java? Java – це високорівнева, об'єктно-орієнтована мова програмування, яка була створена компанією Sun Microsystems, а саме Джеймсом Гослінгом у 1995 році. Її розробка була спрямована на створення універсального інструменту для написання програм, які можуть працювати на будь-яких платформах, що підтримують Java Virtual Machine, незалежно від типу операційної системи. Такий підхід забезпечив Java її головну перевагу – платформонезалежність, що стала ключовим фактором її популярності в корпоративному середовищі. Сьогодні Java знаходиться під управлінням компанії Oracle, яка придбала Sun Microsystems у 2009-2010 роках. З того часу Oracle активно підтримує та розвиває Java, забезпечуючи регулярні оновлення для підвищення безпеки, продуктивності та впровадження нових функцій. Перейдемо до пунктів Code Convention. Оформлення фігурних дужок. Відкриваюча фігурна дужка на тому ж рядку, що є оператор, є стандартом у багатьох мовах програмування, зокрема в Java та C#. Це дозволяє чітко визначити початок блоку коду без зайвих порожніх рядків, що забезпечує компактність і економить простір на екрані. Такий стиль оформлення допомагає зберегти зручність перегляду коду, оскільки кожен блок, як правило, має чітке відокремлення від попереднього. Це полегшує розуміння, особливо при роботі з великими функціями чи умовами, де легко втратити контекст. Крім того, такий стиль дозволяє швидше орієнтуватися в коді, зменшуючи кількість рядків, що покращує його сприйняття. Оформлення відступів. Відступи в коді використовуються для визначення рівня вкладеності блоків коду, таких як цикли, умови та методи. Використання чітко визначених відступів, у нашому варіанті це 4 пробіли, допомагає уникнути проблем з вирівнюванням, яке може призвести до помилок і ускладнити читання коду.
Правильне використання відступів важливе для підтримки читабельності коду, особливо коли він містить багато вкладених структур. Це дозволяє швидше орієнтуватися в коді, бачити, де починаються та закінчуються окремі блоки. Відступи також забезпечують візуальну структурованість, що знижує ймовірність помилок, пов'язаних із неправильною обробкою вкладених конструкцій. Довжина рядка. Обмеження довжини рядка до 80 символів є загальноприйнятим стандартом, який дозволяє уникнути горизонтального прокручування в редакторах коду. Відомо, що довгі рядки можуть створювати труднощі в читанні, особливо на екранах з обмеженим простором, де доводиться прокручувати горизонтально. Обмеження довжини рядка забезпечує комфортне сприйняття коду, дозволяючи переглядати його без необхідності прокручувати вікно. Крім того, коротші рядки полегшують візуальну організацію, оскільки вони дозволяють організовувати код у зручний для читання формат. Це також допомагає уникнути переповнення екранів, що може ускладнити навігацію по коду, особливо в командній роботі. Оголошення констант. Оголошення констант у вигляді великих літер з підкресленням є загальноприйнятою практикою, яка дозволяє чітко ідентифікувати зміни, значення яких не змінюються під час виконання програми. Це також дозволяє уникнути випадкових змін значень, що важливо для збереження цілісності даних. Використання великої літери для констант дає програмістам швидку візуальну підсказку, що це значення, яке не можна змінювати і яке має використовуватися по всьому коду. Це важливо для уникнення помилок при зміні значення в різних частинах програм. Крім того, така практика сприяє кращій стандартизації коду та робить його зрозумілим для інших розробників, які працюють з проєктом. Порожні рядки. Порожні рядки між логічними блоками дозволяють створити візуальне розмежування, яке допомагає розробнику швидше орієнтуватися в структурі програми. Без порожніх рядків код виглядатиме зливно, що ускладнює розуміння, де один блок закінчується і починається інший.
Порожні рядки не лише розмежовують блоки коду, але й допомагають створити чітку структуру для кращого сприйняття. Вони роблять код більш акуратним і зрозумілим, полегшують його обслуговування і знижують ризик пропуску важливих моментів при перегляді коду. Вони також дозволяють зберегти правильну логіку та структуру, коли код змінюється чи дописується. Оператори. Пробіли навколо операторів є стандартною практикою, оскільки це покращує видимість і читаємість виразів. Без пробілів код стає щільним і складно розрізнити, де закінчується один елемент і де починається інший. Пробіли навколо операторів допомагають швидше сприймати структуру виразів, особливо коли вирази стають складними або містять кілька операторів. Це полегшує читання та зрозумілість коду, знижуючи ризик помилок при обробці складних обчислень або умов. Коли код містить оператори, вони повинні бути чітко виділені, щоб можна було швидко розпізнати операції, що використовуються. Дотримання цих стандартів кодування допомагає значно підвищити якість коду, зробити його більш організованим, зрозумілим і легким для підтримки. Вони допомагають уникнути багатьох типових помилок, полегшують командну роботу, оскільки всі програмісти слідують єдиному стилю і знижують ймовірність виникнення проблем через недоліки в структурі коду. У кінцевому підсумку це також покращує читабельність і масштабованість програмного забезпечення. Дякую за увагу.